6 листопада 2014 року в місті Богуславі «Льодограй» вперше відчинив свої двері для всіх бажаючих. Побудований навчально-тренувальний комплекс «Льодограй» за сприяння компанії МСЛ при підтримці адміністрації Київської області та місцевої влади. Головним призначенням «Льодограю» є надання можливості для регулярних тренувань юних фігуристів та хокеїстів як з найближчих районів, так і з усієї України. Так, сьогодні з 4 по 16 квітня в НТЦ «Льодограй» проводяться тренування юніорської збірної команди України з хокею. Гравці до 18 років в рамках заключного етапу підготовки до чемпіонату світу в місті Азіаго, Італія, який буде проходити з 18 по 24 квітня. Команда складається з гравців «Білий Барс», «Компаньйона», «Юність» та гравців з Австрії, Чехії, Словаччини, Сполучених Штатів та Канади. Тож ми маємо нагоду поспілкуватися з тренером збірної команди з хокею Євгенієм Леонідовичем Аліповим.
В середине года Компаньон и Донбасс играли здесь показательную игру. И мы приехали, и нам понравилось здесь условия, понравился этот каток, понравился этот лед. Дело в том, что мы рассматривали как бы и другие площадки по Украине, но чтобы не пересекаться с другими командами, и в частности, например, в Киеве с национальной сборной, потому что у нас подготовка в одно и то же время, чемпионат в один и то же время, Богуслав нам предоставил любезно время. Здесь очень все нам нравится, все идут нам на уступки, предоставили лед, предоставили условия для проживания, для тренировок. Мы довольны всем этим. Самое главное, что нам здесь никто не мешает, все идут нам навстречу, все пожелания, все какие-то трудности, проблемы постараются решать, поэтому все очень нам нравится, все очень хорошо. Ну, здесь для такого города Богуслава и вообще для Украины вот такой каток, в принципе, я считаю, что это очень неплохо, это очень важно. И тем более мы видим, что здесь он пользуется популярностью, что детвора приходит, записывается, уже играет, уже ездит на турниры. Ну, это очень хорошо. Задача максимум. Будем стремиться, конечно, к первому месту, но это очень сложная, очень трудная задача, потому что состав участников равный, то есть каждая игра мы можем выиграть, можем проиграть. На каждую игру нужно будет настраиваться, выходить и играть не на 100, там, а на 150, на 200%, выкладываться просто по максимуму. Тогда можно будет добиться какого-то положительного результата. Я так думаю, что для нашей команды любое призовое место будет очень большой успех.
Юніорська збірна – це перша збірна для молодих перспективних гравців, наймолодший вік в системі світового хокею на рівні національних збірних. Виступ цієї команди вкрай важливий. Бути капітаном збірної України з хокею – це почесно і водночас відповідально.
Дворец такого европейского типа, Все технологии здесь есть для развития спорта. Я тренируюсь на такой же арене приблизительно, только в другом конце страны. Вся команда настроена очень по-боевому, то есть все будут бороться, постоянно, я не знаю, вгрызаться в лед, чтобы отбивать каждый метр у соперника, потому что все хотят выиграть золото.
Сьогодні тренувальна база «Льодограй» – це сучасний тренувальний центр, на базі якого діють спортивні школи хокею та фігурного катання, тренажерний та хореографічні зали.
Маємо ту інфраструктуру, яка на сьогоднішній день вона одна із кращих. Федерація хокею прийняла рішення про те, що збірна України займалася на льоду нашого палацу льодової арени «Льодограй». Це підкреслює, що робота колектива знаходиться на вищому рівні. Також можна було б зазначити про те, що, звичайно, ці умови, в яких ми знаходимося, вони завдяки тільки тому, що в нас постійно йде підтримка і співпраця із нашим партнером державним компанією державних лотерей МСЛ. Завдяки тільки цій фінансовій підтримці ми і отримуємо той результат, який на сьогоднішній день ми маємо.
Юних хокеїстів до великих здобутків на льодових аренах світу готує екс-гравець національної збірної Олександр Матвійчук.
Дети получают наочный пример занятия. Они черпают для себя механику движений, технику движений, которую показывают там взрослые игроки. Верно, наблюдают за самой тренировкой, как бы учатся тренироваться, да, они видят, что есть какая-то дисциплина у взрослых команд, какие-то групповые задания, где участвуют все одновременно. И вообще такие вещи, как бы смотреть взрослые команды для детей, особенно младшего возраста, дети могут усваивать наочно чужие движения. Они могут потом повторять это даже непроизвольно, не думая об этом. То есть они смотрят, когда что делают взрослые люди, выходя на лед, могут повторять, пытаться повторять те же движения.
А за кого хочете грати?
Я хочу за Україну.
За Україну? А ти за кого?
За Україну. Я тоже за Україну. Я за збірну України.
За збірну України?
Я тоже.
Слухайте, ну це ж, мабуть, треба тренуватися, так? Ви добре тренуєтеся?
Да.
«Льодограй» – це найновіша льодова арена в Україні, яка відповідає всім міжнародним вимогам. Тому саме цей учбово-навчальний тренувальний центр було обрано тренерами для заключного збору з підготовки юнацької збірної перед виїздом до Європи. Хороший лід, хороші умови проживання, повна концентрація на тренувальному процесі повинні дати прекрасні результати, адже збірну України чекають сильні суперники. Це команди з Угорщини, Словенії, Італії, Японії і Південної Кореї.
Переможець турніру отримає путівку в дивізіон 1А. Сподіваємося, що тренування на арені Льодограю в Богуславі дасть можливість юніорській збірній України з хокею продемонструвати високі результати і показники та здобути високе місце на чемпіонаті світу з хокею.